Чому ти вважаєш себе патріотом?
Я вважаю себе патріотом, тому що я проживаю в Україні і спілкуюся українською мовою.
Трохи.
Ви вважаєте себе патріотами?
Так.
А чому?
Я вважаю себе патріотом, тому що я народилася в Україні. От я виросла в Україні, я воспитувалася у селі, у бабушки. От. Там дуже хороша природа, народ хороший, хазяйство тоді було хороше, колгоспи, села, все. Люди були сплочені такі гарні.
Це наша батьківщина.
От. Наша батьківщина, да. І я хочу жити на Україні.
Так, я патріот, бо я українець, я громадянин України, мої діти громадяни України, і мені не байдуже, в якій країні вони будуть жити. У моєму розумінні найвищий патріотизм – це моя щоденна праця на благо моєї держави.
Ви вважаєте себе патріотами?
Так.
А чому?
Ну, тому що в нас на Україні найгарніші дівчата.
І хлопці.
Ну, звичайно, я вважаю себе патріотом України. І чому саме? Тому, що я народився на українській землі. Я люблю свою землю, я люблю українську мову, я люблю народ український, її природу, її степи, лани. Слава Україні!
Тому що ми народились в Україні. Українська мова є найкращою мовою у світі. Ми обожнюємо українські пісні. В Україні найкращі чорноземи, найкраща природа. Та, звісно ж, чому ми любимо Україну, за незламність українського духу.
Да, я вважаю себе патріотом.
А чому?
Ну, тому що такі красиві дівчата тільки можуть бути в моїй країні.
Я люблю свою державу. Я люблю свою державу за її гарну природу. Я пишаюся цими людьми, що живуть на цій землі, за їх безкінченну тягу до свободи та будь-якої нетерпимості до несправедливості, що засвідчують останні зміни в нашій державі.
Чому ти вважаєш себе патріотом?
Я вважаю себе патріотом за найдружелюбніший народ, за наймелодійнішу мову і за найкрасивіших дівчат.
Я патріот своєї країни. Слава Україні!
Чи вважаєш ти себе патріотом України?
Так, я вважаю себе патріотом, так як я народився в цій країні. Я вважаю, що потрібно мати патріотичний дух, підтримувати свою країну. Любіть Україну.